Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Це Victoria 3, і насправді так кажучи, щось ми дуже... Не знаю, ось в цьому мені Victoria 3 не подобається, тому що вона якась в'язка. Я не знаю, мої відчуття, що просто я купу годин геймплею витратив, так, зростає ВВП і так далі. Але, по ідеї, це гра, яка не сильно орієнтована на війни і так далі. І тому щось вона дуже в'язка, як будто я просто застряг на місці, відчувається. До речі, в мене по рівню життя непогано. Але грамотність, я б хотів ще збільшити грамотність. Я збільшую, як ви можете побачити, 27,2%, але треба більше. Якого біса Мінськ? Мінськ, все нормально? Що у тебе з грамотністю? Якого біса? Уряд. Чи може я якось... Менший уряд. Менше підтримки. Коротше, ні. Зараз ми приймаємо поліцію. Професійну поліцію, нехай. Зайвим не буде. Але я б хотів демократію і так далі. Так, по будівництву я намагаюся вийти з мінусу. О, так, я виходжу потроху з мінусу зерна, але нам ще не вистачає. Що у нас з тканиною? Мінус 25 також. Але так, я... Угу. Давайте ще одне виробництво одягу побудую. Тут ще... Так, в Таврію. Але нам явно буде не вистачати скотарських господарств. Ось щось там закидав багато, нехай. Та нехай розбудовується. Ми їх ефективно будуємо на скільки? 11. 11 будівельних контор і працюємо на другому рівні ефективності. Прекрасно. У нас з'явилась патріотична партія, а в нас є... Я думав, у нас вона вже була. Так, стоп, пауза. Уряд. У нас через це уряд став нелегітимним. Реформувати. Дивіться. Можна зробити 28 легітимність уряду. Але це будуть тільки промисловці. Так неприємно. Можна тільки лібералів, але або ліберали і збройні сили. Збройні сили, вони. Колонізація не цікава, масовий призов. Оподаткування можна теоретично збільшити і... Уряд чисто з інтелігентів. Підтвердити. Менше підтримки, більше агресивності буде. Більше радикалів. А, і тепер успіх 16% всього. Чому вони ж навпаки військові? Тобто, якщо я... Так, що ви тут хочете? Ми не приймемо цей закон. Теоретично... Промисловці. Блін, промисловці також, насправді так кажучи, цікаві мені. Можна уряд зробити з промисловців і військових. Якщо я ось такий уряд зроблю. Бо промисловці це і справді цікаво. Так, але чому ти на паузі? Гей, чого ти на паузі?
У нас має бути... Ви знущаєтесь, щойно ж ми показували, що буде нормальна легітимність уряду. Чому так сильно, сильно просіла легітимність? У нас нелегітимний уряд. Це жах. Легітимність я не збільшу. Вау. Вау. Як мені це не подобається. Зато у нас 44% шанс успіху. 45 вже. Так, я сподіваюсь, зараз промисловці почнуть свої інтереси просувати. А в мене місцями інтереси з промисловцями збігаються місцями. Звідки така маленька підтримка в нас? У нас економіка зростає, якість життя не зростає. Це дивно, до речі, також. Грамотність зато зростає. Ну вже ж, <clears throat> яка до бісу може бути якість життя, якщо в нас мінус зерно? Куди в нас воно уходить? Ну, споживання населення. Населення починає більше споживати. І це важливо. Ще 8. Буде час, ще 8 побудую. Ой, у мене тут паперові фабрики. У мене папір мінус? А, так. Але там мінус всього мінус 50, нехай 3 паперові фабрики зайвим не будуть. Так, партія свободної торговлі. Уряд. Легітимність 23. Чому жахливо, я не можу зробити кращий уряд. Це через тебе, через те, що православні у нас головні. То хто твій наш спадок? Православний. Спадок також православний. Нам треба позбутись. Так, у нас вибори, до речі, відбулись. Можна зробити 32. Легітимність. Військові ліберали. Вперед. Так, зачекайте. Якщо я не помиляюсь. Де університет у нас тут? Університети. Факультет філософії. Уа, є. Так, ми будемо більше витрачати, але плюс 42 інновація. Коротше, це краще. Факультет філософії. На 64 папіру більше будемо споживати, але в мене є плюс папіру, і ми ще плюс будуємо ще один. Не виробництво, тому вперед. Мені не завадять. Так, зачекайте. Чому тут при зміні мені обіцяють плюс 4000? Мановари? Окей. А який прикол в цьому? Електростанція. Ну, до речі, плюс 900 конвоїв можна взяти собі. Теоретично. Це кліпери треба робити. У мене є верф. Хоча б одна. Верф. Кліпер 0,52. Теоретично я можу більше робити. Є військові верфі. Це мановари. А що як? Цікаво, якщо в мене буде більше конвоїв, чи це дозволить мені... Давайте споруди, розвиток, порти.
Більше кліперів споживати будемо. Окей. Міські. Верфі. Не вистачає кліперів. Розширяю. До кращих. Але у нас мінус кліперів. Мінус 7. Так, верф має давати 70. Аж 70 кліперів. Одна верф. Це неможливо, щоб у нас були кліпери в мінус. Ми маємо просто почати більше виробляти. Так, ми починаємо більше виробляти, більше споживати, більше виробляти. Тепер у нас конвоїв багато. Я не знаю, як це мені допоможе. І мінус 151 зерна. Я забудовуюсь. Чекайте. Я розбудовуюсь. Що ще мені сказати? Розбудовуюсь. Також в мене, що хорошо, це мінус двигунів. Моторні заводи. Ну, Харків. Проблеми з інфраструктурою. На двигуни Харків. І в пріоритеті інфраструктуру в Харків. А в Київ можна просто побудувати залізницю. А я випадково сталеві пасажирські вагони ще не вивчив. Ну ні, залізницю поки що в Києві не будую. Так, я ніяк не можу з подачі професійної поліції вийти. У нас 54% успіх, а я в плюс, ну, типу, в подачу ніяк не можу вийти з подачі в розгляд. І де мої 21 мільйон ВВП? Дайте 21 мільйон ВВП. Я хочу. О, 21,2, прекрасно. 12. Я потроху піднімаюсь в рейтингу. Я ніяк не міг з 15-го вийти, тепер я вже 12 місце. Такими темпами я зможу вийти трохи вище. А ВВП на душу населення 110. Я хочу хоча б в топ-100 зайти. 28% грамотність потроху підвищимо. І. О, сталеві пасажирські вагони. Знаєш що? Я прибираю залізницю. Просто ставлю ті залізниці, яка в нас вже є. По-перше, паровози. Плюс 300 к інфраструктурі. Давайте. Продовжити. І сталеві пасажирські вагони. Продовжити, я не знаю, щось. Все б мало йти в плюс. Я не знаю, на що воно скажеться. Так, і тепер ти. Імпорт. Це не допомагає імпортувати. Технології. Що тут гра сама по собі вивчати почала? Ти. Консервування. Прикольно. Хоча в мене зараз більше нестача звичайних ресурсів. Чим я й зайнятий, я забудовую поля. Просто поля розбудовую. Нарешті ми перейшли на розгляд професійної поліції. Що може бути краще? Краще може бути ВВП збільшене. І збільшена гра. Ну, до речі, відчутно, бачите, я не знаю, наскільки вам гарно видно, але ось тут прям дуже сильний почало зростання. Воно прям змінило нахил свій. Тобто у нас зараз грамотність збільшиться, я сподіваюся, тим самим рівень життя збільшиться. Тому що я ніяк не можу. Так, ми перевищуємо очікуємий рівень. Тому у нас краще, ніж наші мешканці треба. Грубо кажучи, краще, ніж треба. Блін, якісна мебель, розкішні меблі. Але в нас шовку не вистачає. Ми всього 10 імпортуємо. І більше не вийде імпортувати. А ні, зачекайте.
Ще 5 з пруського ринку і з австро-угорського. Але австро-угорський і пруський ринок. Загалом буде 20. І теоретично, в якому я регіоні зробив якісні меблі? Меблова фабрика? Ну, в Харкові. В пріоритеті в Харків. Щоб споживати. Ну-ка, зачекайте, стоп. Стоп, Харків. Питання до Харкова. Меблова фабрика. Харків. А, ну так, найкраще. Так ви знущаєтесь знову нелегітимне правління? Я можу 31 легітимності взяти. Або хоча б 25. Ну, давай. Та підтвердити. 31 легітимність — це непогано. Так, зараз професійна поліція, будь ласка, перейдіть в є прийняття. Ну, це просто трохи менше радикалів буде з професійною поліцією. В мене, як ви бачите, їх велика кількість. Майже 10% населення проти мене налаштовані. Це неприємно. Мені це не подобається. Ну, до речі, вже розбудувалося, але все ще навіть одягу не вистачає. І тканини не вистачає. Коротше, 13, одразу 13 прям. Виробництво тканини. Так, ти розкішний одяг? Та в мене шовку нема на розкішний одяг. У мене є попит на розкішний одяг? Є, 30-ка. Якщо я в Чернігові побудую ще один. А, окей, Чернігів і Одеса. Два виробництва одягу. Так, і ще купа. Купа пшениці. Просто, блін, мені не вистачає просто добрив. Якщо б я міг або сірку імпортувати в нормальній кількості. А тут по одній дають імпортувати. Або добриво, якщо б я міг імпортувати. У нас 11! Рівень життя ми підвищились трохи, скоріш впало, тому що у нас вже було 11,2 максимум. До речі, нам пропонують змінити, перейти в інтервенціонізм. Що потроху спускаючись вниз, можна буде вийти в вільну конкуренцію. Тобто далі в інтервенціонізм йду. У мене грамотність вже 29%. Треба більше. Яка у вас грамотність? До речі, тут рівень життя гірше, ніж у мене. Серйозно? Так, в мене місцями рівень краще навіть, ніж в Австро-Угорщині. Місцями. Але як подивитись вашу грамотність? 54% крістіан грамотності. І ми прийняли професійну поліцію. Прекрасно. Так. Так, вперед. Коротше. Інтервенціонізм. Підтримка 47% був, тим більше. Чому в мене не вистачає бюрократії? Я ж всі управлінські відомства перевів на тебе. Ще підняти? Це ще на 200 збільшиться. Окей. Але тепер папіру у мене мінус 164, що жахливо. У нас же деревина в плюс іде. 106. Ти 30-ку будеш споживати, чи по скільки? Так, по 30-ці.
Три виробництва папіру побудую. Так, в мене мінус 10 тисяч, мені це не подобається. Щось ми йдемо потрохи в мінус, але в нас тепер 22,1 мільйон. І грамотність зростає. Ой, як прекрасно. Мені треба більше грамотність. Найкраща, до речі, грамотність у нас в Криму виходить. Серед селян, припустимо. 47,6%. 42. 52. А що? Чому такі малі, великі відсотки грамотності показує? Ну, тепер ми в плюсі. Та, це через те, що у нас почалось нове будівництво. Зараз знову будемо в мінусі. Я 106 місце по ВВП на душу населення. Давайте, давайте в топ-100, хоча б в топ-100 по ВВП на душу населення. Давайте, подача є, ми в розгляд. Таким темпом ми вийдемо в... О, до речі, тут ще обрані чиновники хочуть, щоб ми прийшли. Це хто? Тут навіть не показано, хто саме цього хоче. Так. Давайте консервацію я вивчив. Що далі гра сама по собі буде вивчати? Тебе. Позмінна робота. В мене питання до вас. Я харчову промисловість взагалі не розбудовував. Нема сенсу не сюди вийти. Не сюди, не в вакуумну упаковку, тим більше. У мене нема сенсу йти. Ну так, мені нема сенсу нічого змінювати тут, на жаль. Так, і знаєте що? А в мене нафта ще не з'явилась, але при цьому для вакуумного консервування потрібна нафта. Так, зачекайте, ви хочете сказати, що в мене ніде нема нафти? Це, скоріш за все, на Галичині є. 284 мінус. У мене населення все більше і більше споживає. При цьому саме населення споживає. Ну, я тут вже запланував купу ферм будувати, тому воно побудується з часом. Ей, французи. Можна з британського ринку ще. З московського ні. Ні за що. Чому не везеш? Француз, що сталося? Якщо ви шукаєте, в якій ще грі ви зможете сісти і пограти за Україну, то ви це зможете зробити по посиланню в описі в грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Тож, поки що я на цьому закінчую це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. В принципі, ми за одну, ось я півгодини записую, і ми більше ніж на 20... Я зараз качнувся більше ніж на 10%. Якщо ми так кожне відео будемо качатись більше ніж на 10%, то це буде топ. Майже на 15% качнувся. Я сподіваюсь, все буде красиво і цікаво. Знову ж, дякую поки що всім за перегляд, спонсори дякую, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Всім удачі та бувайте!